Я бы хотел начать это совещание озвучивания тем, теми тижня, Національний план дій на дві тисячі тринадцятий щодо впровадження програм економічної реформи на дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава. Україна для людей.
Про визначення позагалузевих завдань на нараді звітувала заступник міського голови Людмила Ковальова.
Відповідно до доручень Президента України і тих програм, які прийняті в нашій державі, визначені завдання по галузеві. Наприклад, податково-бюджетна політика. Завдання стоїть слідуюче: підвищення ефективності видатків місцевого бюджету шляхом впровадження програмно-цільового методу бюджетування. Що робиться у нас у місті? Діє експеримент по впровадженню програмно-цільового методу. Виконуються сто чотири бюджетні програми на загальну суму триста вісімнадцять мільйонів, затверджені паспорти бюджетних програм. Моніторинг виконання бюджетних програм буде проводитись після завершення бюджетного року.
Про кількість злочинів та стан на дорогах далі начальник міліції Роман Козьяков.
На минулому тижні скоєно три крадіжки із помешкань громадян із квартир шляхом віджиму вікна металопластикового. Залишається, скажімо так, відносно тяжким стан на дорогах. Допущено два наїзда, от, відповідно, проводиться розслідування. Також е, така резонансна подія е, відбулася. Скоєно е, розбійний напад на будинок місцевого мешкан-, мешканця міста. Е, звідки викрадені гроші та золоті речі. Також працюємо над цим.
Далі на нараді міського голови двадцять п'ятого листопада головний лікар Бориспільської Ц Р Л повідомив, що минулого тижня у місті народилось шістнадцять дітей, вісім хлопчаків та вісім дівчаток. Також Олександр Щур схвильований здоров'ям містян. Він розповів про необхідність профілактики захворювань мозкового кровообігу.
Зараз останній місяць півтора відзначається рост гострих порушень мозкового кровообігу. Будь ласка, робіть профілактику цих захворювань. Не доводьте вже до краю. Да. Сьогодні за чергування поступило чотири чоловіка.
З інсультом.
В Україні зареєстровано понад півтора мільйона хворих на цукровий діабет. Аби своєчасно виявити захворювання, кожен бажаючий може перевірити рівень глюкози в крові в приміщенні комунальної аптеки. Докладніше Олена Хомич.
Ми всі знаємо, що захворювання краще попередити, чим лікувати хронічні захворювання. В нашій центральній аптеці, яка розташована по, за, м, за адресою вулиця Шевченка, чотири, буде проводитись така акція. А, Вона буде безкоштовна і постійна. Це вимірювання тиску і також глюкози, рівня глюкози в крові.
Мгм.
Всі бажаючі, будь ласка, звертайтесь до нас на Шевченка чотири, будемо вимірювати, будемо м, якби діагностувати, виявляти ранні е, стадії захворювання.
У Борисполі провели профілактичний медогляд понад п'яти з половиною тисяч учнів. Кількість звернення школярів до медичних закладів збільшилася майже на сім відсотків порівняно з дві тисячі дванадцятим роком. Про структуру та причини виникнення захворюваності розповіла Євгенія Грушевська.
Відсотка. По структурі загальної захворюваності на е, першому місці це перебувають хвороби кістково-м'язової системи тридцять п'ять і чотири відсотка, на другому хвороби органів дихання двадцять три і шість десятих, на третьому хвороби ока сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка, на четвертому хвороби ендокринної системи шість цілих сім десятих відсотка. Можливими причинами, які сприяють зростанню захворюваності учнів шкіл в місті Бориспіль, із загальних – це недостатньо збалансоване харчування, це незадовільний стан навколишнього природного середовища, гіподинамія.
Цей тиждень буде насичений заходами в освітній галузі. Про це розповіла начальник управління освіти Тетяна Чернойван.
Із важливих заходів на цей тиждень м, хочу повідомити, що двадцять сьомого листопада е, на базі наших двох закладів, ліцею «Дизайн освіта» і гімназії «Перспектива», відбудеться обласний науково-методичний семінар для завідувачів районних і міських е, методичними кабінетами. Ми в гості чекаємо сорок два представника із Київської області, готуємо цей семінар, і я дуже сподіваюся, що він у нас пройде продуктивно і успішно.
Про культурні заходи цього тижня на нараді розповіла Наталія Погребна.
тридцятого листопада в Бархаті відбудеться відкритий чемпіонат з брейк-дансу. першого листопада, ой, першого грудня, вибачте, це Всесвітній день боротьби зі СНІДом, е, в рамках якого відбудеться Кубок молодіжного парламенту міста Бориспіль з міні-футболу. Також е, по місту буде проведена акція, е, будуть проводитися, ба- е, хто бажає, тести на ВІЛ-інфекцію. Також буде пропаганда проводитися і е, роздаватися е, роздатковий матеріал.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».